Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор математики, і ми з вами тут розглядаємо як теорію з різних тем по математиці, так і готові розв'язки прикладів з підручників. Сьогодні розглянемо з підручника Істер математика 10 клас, з третього розділу координати і вектори у просторі, з 13-го параграфу координати вектора дії над векторами, які задано координатами, розв'язок прикладів 13.43 і ще прикладу на знаходження координат вектору та довжини або модуля вектору. І так, вперед. Глянемо ось таку задачу, яку розв'яжемо двома способами. Перша задача буде звучати так, що знайдіть довжину відрізка CD, якщо є координати C і D, та АБ, якщо є координати А і Б. А другу задачу ми розв'яжемо через вектори. Тут поки що відрізки. У нас є задані точки. І ми маємо формулу для знаходження відстані між точками, які задані в просторі певними координатами. Довжина відрізка – це буде корінь квадратний, і ми повинні віднімати від кінця початок по х в квадраті, так само по y від кінця початок в квадраті і по z від кінця початок в квадраті. Перші точки нам задані C і D з координатами. Так от, якщо C – це початок, D – кінець, то це x1, y1, z1, а це x2, y2, z2. Підставляємо. Дивіться, якщо ми знаємо, що ми шукаємо довжину відрізка CD, то від точки D по х спочатку віднімаємо 2, по цій формулі мінус 0 в квадраті, мінус 2, мінус, і в скобочках мінус 2, оце значення в квадраті. Я записую в скобочках, щоб ви бачили, що ми віднімаємо, але від'ємне число, і воно перетвориться потім на плюс. І додаємо ще різницю по z. Дивіться, від тройки віднімаємо одиничку і в квадраті. Що це буде? Дивіться, в скобочках 2 в квадраті, тут мінус 2 плюс 2 – 0, 0 в квадраті і плюс 2 в квадраті. І це дорівнює 4 плюс 4, це 2 якби помножити на 4. І двієчку можемо винести з-під корня, тому що 4 – це 2 в квадраті, тоді це буде 2 коренів із 2. Значить, довжина відрізка CD 2 коренів із 2. І так само, дивіться, якщо задані точки А і Б, ми можемо знайти довжину відрізка АБ. Точно так же по цій формулі ми від кінця по координатам окремо віднімаємо по х, дивіться, від кінця 5, віднімаємо 4 в квадраті, мінус 1 і віднімаємо мінус 1, бо тут від'ємна координата і в квадраті, і плюс 5 і мінус 2 в квадраті. Тоді це буде 1 в квадраті, тут мінус 1 і плюс 1 – 0 уже буде в квадраті, і плюс 3 в квадраті. Тобто це буде 1 плюс 0 плюс 9, тобто під коренем 10, корінь із 10. Отже, ми знайшли з вами довжину відрізків, використовуючи формулу для знаходження відстані між точками, заданими певними координатами.
І тепер цю ж саму задачу ми розв'яжемо тільки через вектори. Тобто знайдіть довжину вже вектора CD, якщо задані дві точки С і D, і довжину вектора АБ, якщо задані дві точки з координатами. От тут відповіді будуть ті ж самі, але формули використовуються трошки інші. Значить, ми з вами спочатку повинні знайти координати вектора, а їх знаходять, якщо заданий початок А і кінець Б, то знаходять, віднімають від кінця по х, по y і по z координати від кінця початок, від кінця початок, від кінця початок і мають нові значення x, y і z. Модуль вектора – це буде корінь з суми квадратів цих координат. Цим способом розв'язуємо цю ж саму задачу. Дивіться, у нас є дві точки, тоді ми знайдемо спочатку координати вектора CD. По формулі ми повинні від кінця віднімати початок. Тобто від 2 віднімаємо 0, від мінус 2 віднімаємо мінус 2 і від 3 віднімаємо 1. Отут уважно, якщо ми віднімаємо від'ємне число, то це перетворюється на плюс. І по y вже це буде мінус 2 плюс 2 – 0, по х 2, по z 2. А тепер ці числа, які ми знайшли, це координати вже вектора, ми можемо підставити ось цю формулу. Тоді модуль вектора CD буде визначатися корінь квадратний, і кожну координату підносимо в квадрат і додаємо 2 в квадраті плюс 0 в квадраті плюс 2 в квадраті. І тут буде у нас 2 помножити на 4, 4 відносимо з-під кореня, буде 2 коренів із 2. Значить, довжина або модуль, ще називають, вектора CD дорівнює 2 коренів із 2. Точно так же, якщо задані дві точки А і Б, точно так же по цим формулам спочатку знайдемо координати вектора АБ. Зверніть увагу, кінець це Б, початок А. Від кінця віднімаємо початок по кожній координаті. 5 мінус 4 записали, мінус 1, мінус мінус 1, тому що віднімаємо від'ємну координату, і 5 мінус 2. Отже, координатами нового вектора АБ буде 1, тут буде 0, тому що мінус 1 плюс 1, і 5 мінус 2 – 3. А тепер уже ці координати підставляємо формулу для визначення модуля вектора. Модуль позначається ось таким чином, дорівнює корінь квадратний, і кожну координату підносимо до квадрату і сумуємо. 1 в квадраті плюс 0 в квадраті плюс 3 в квадраті. Це буде 1 плюс 0 плюс 9, корінь із 10. Отже, довжина або модуль вектора АБ дорівнює корінь із 10. Приклад 13.43. Має таку умову. Доведіть за допомогою векторів, що чотирикутник ABCD з вершинами, заданими певними координатами, а це вершини А, Б, С і Д, є ромбом. Розв'яжемо цей приклад і зобразимо ромб, щоб згадати, що це за фігура. Пам'ятаєте, що таке ромб? Якщо треба довести, що фігура ABCD ромб, то ромб – це паралелограм, протилежні сторони якого паралельні, тобто АБ паралельно СД і БЦ паралельно АД, та ще й всі сторони ромба, вони рівні між собою. Давайте проведемо вектори. Проведемо вектор АБ, БЦ, ДЦ і АД, тому що в задачі сказано доведіть за допомогою векторів. Якщо ми провели вектори, то тепер ми повинні довести, що пари векторів АБ і СД, а також БЦ і АД, вони рівні між собою та ще й колінеарні. Колінеарні, нагадаю, це ті, які знаходяться на одній прямій або на паралельних прямих. Оскільки сторони протилежні ромба не можуть лежати на одній прямій, то вони повинні лежати на паралельних прямих. Ну, ми будемо доводити так. Ми візьмемо одну пару векторів, доведемо, що вони рівні за модулем і колінеарні, а оскільки ще й всі сторони ромба рівні, то доведемо рівність сусідніх сторін, тобто сусідніх векторів, і тоді ми доведемо, що це ромб. Почнемо з вектора АБ. Маючи дві точки з координатами А і Б, ми можемо знайти координати вектора АБ. Давайте знайдемо. Для цього треба від кінця координати х відняти початок координати х вектора, так само по y від кінця відняти початок і від кінця відняти початок. Тобто, дивіться, від точки Б ми по х віднімаємо 0, мінус 3. Тут 1 мінус і мінус 2 буде 1 плюс 2, 5 мінус 2 записали. А тепер робимо ці дії над числами і маємо, що вектор АБ має координати мінус 3, 3 і 3. І давайте зразу знайдемо модуль вектора, тобто довжину вектора АБ. Тоді ми повинні під коренем квадратним взяти ось ці координати вектора, кожну з них піднести до квадрату і взяти суму. Тобто це координата по х мінус 3 в квадраті, плюс координата по y 3 в квадраті, плюс по z 3 в квадраті. Це буде, дивіться, у нас якби 9 плюс 9 плюс 9, тричі ми додаємо 9, то це можна розкласти на 9 помножене на 3. Чому я так розкладаю? Тому що цю дев'яточку можна ще й винести з-під кореня, це буде 3 коренів із 3. Після того, як ми знайшли координати і довжину вектора АБ, то ми повинні, ми говорили, подивитись на протилежну сторону, тобто вектор ДС, для того, щоб побачити, що АБ і ДС рівні і паралельні. Отже, розглянемо тепер вектор ДС. Зверніть увагу, у нього початок в точці Д і кінець в точці С. То, щоб знайти координати вектора ДС, ми від точки С, тобто кінця, повинні віднімати координати точки Д, тобто початку. Тобто брати по х координату, наприклад, 5 мінус 8. По y також від кінця, тобто точки С, віднімати початок, тобто точку D. Тобто 2 мінус мінус 1 буде 2 плюс 1. І по z також від кінця, тобто від точки С, віднімати початок, тобто точку D. 6 мінус 3.
Тепер обчислюємо координати, і це буде, дивіться, 5 мінус 8 мінус 3, 2 плюс 1 – 3 і 6 мінус 3 – 3. Ми знайшли з вами координати вектора DC. Знайдемо довжину, а ми вже бачимо, дивіться, що вектор АБ і вектор DC має ті ж самі координати. Тоді, відповідно, і модуль вектора DC знаходимо по тій самій формулі, оскільки координати рівні, то, як ви розумієте, і довжина буде також рівна. Отже, ми вже довели, що вектор АБ по довжині дорівнює вектору ДС. Отже, протилежні сторони цієї фігури рівні. Давайте подивимося, чи паралельні вони, тобто колінеарні. Є таке правило доведення колінеарності векторів, коли ми співвідносимо координати одного вектора по х до другого вектора по х, далі по y, беремо координати, ділимо на координату y, і по z. І якщо це дорівнює одному числу якомусь, то ці вектори колінеарні. Будемо ділити координати вектора АБ співвідносити до координат вектора DC. Тоді це буде мінус 3 поділити на мінус 3, 3 поділити на 3 і 3 поділити на 3. І як ми бачимо, все це дорівнює одиниці. Значить, вектори АБ і ДС колінеарні. Отже, АБ і ДС, вони і паралельні, і рівні. Залишилось довести ще, що рівні сусідні сторони даної фігури. Давайте подивимось, ми АБ вектор розраховували координати, давайте візьмемо сусідній з ним АД і знайдемо його координати. Вектор АД, кінець у нього в точці Д, початок в точці А. Отже, від координат точки Д будемо віднімати координати точки А. Що це буде? 8 мінус 3, мінус 1, мінус мінус 2 буде плюс 2, і 3 мінус 2. Записали. Обраховуємо, і це буде 5, 1 і 1. Це ми знайшли координати вектора АД сусіднього з АБ. Давайте тепер знайдемо довжину вектора АД. Пам'ятаємо, що модуль або довжина вектора – це корінь квадратний, під коренем треба взяти всі координати в квадраті і додати їх. Тобто це буде 5 в квадраті плюс 1 в квадраті плюс 1 в квадраті. Це 25 плюс 1 і плюс 1 – 27. 27 можна розкласти на 9 і 3, тобто це 3 коренів із 3. А отже, і суміжна сторона з стороною АБ, АД також рівна. Суміжні сторони АБ і АД рівні, а перед цим ми довели, що у нас паралельні АБ і ДС, значить, паралелограм з рівними сторонами – це ромб. Достатньо того, що протилежні паралельні рівні, і суміжна з однією стороною також рівна. Отже, ми довели з допомогою векторів, що цей чотирикутник – це ромб.
Ось такі на сьогодні задачі. Подивились ми, як довести з допомогою векторів, що фігура ромб. Подивились ми, як знаходять відстані між точками двома способами. Відповідь одна ж та сама – через вектори і через просто формулу знаходження відстані між точками. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, я дуже-дуже старалась. А якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами. До речі, пишіть в коментарях, які ще приклади ви хотіли би побачити в нових моїх відео. До нових уроків! Все буде Україна!